Друже, привіт! Ти на каналі Молодий Дід і я на пробіжці. І я знаю, що ти теж, напевно, хотів би вибігти на пробіжку. Але я також знаю, що багато людей не можуть почати бігати, бо в них болять коліна. Або коліно одне, або два, або взагалі проблеми з ногами, суглоби і так далі. Всі ці моменти, які заважають людині почати активний спосіб життя, перейти до здорового способу життя, бігати, або присідати, або ще щось. І я хочу тобі сказати одну таку просту річ, друже. Часто проблеми бувають не з суглобами, а бувають такі моменти, отут у нас є на цій е, стегно, да, і є такий зовнішній м'яз. От. І проблеми бувають з, як вона називається, <laughs> дай Бог пам'яті, внутрішня головка квадрицепса, о, згадав. Це м'яз, він взагалі-то, ну, е, така латинська назва Vastus medialis або V M O. Часто люди запитують, як активувати цей V M O, да? Vastus medialis. Ну і то я тобі зараз, друже, покажу, отут буде вправа така. Вправа дуже проста, але дуже корисна. І виконуючи її, да, от дивись, як це я роблю, ти можеш почати, наприклад, там з п'ятнадцяти секунд. Якщо маєш, ну, дійсно серйозні проблеми, да, з колінами, почни, почни хоч з чогось, почни щось робити. Це вправа біля стіни, статична вправа. І я знаю точно, що багато людей думають, ну, що тут такого, статичні вправи, вони взагалі не працюють. Але, друже, ця вправа працює краще, ніж якісь там, знаєш, станові тяги. Ото коли люди лягають на спину, знаєш, і ногами собі пхають штангу. Таким чином, пхаючи штангу, якусь надмірну якусь вагу, люди взагалі можуть загробити свої суглоби і потім ні бігати, ні присідати, навіть в туалет не зможуть сходити, розумієш? По-нормальному, да? Їм тільки треба будуть оці <laughs> Як вони називаються? Ну, поняв, з такою тумбою. От у мене є тут деякі мої побратими, то вони, ну, їм, вони молодші за мене. Мені, наприклад, п'ятдесят чотири роки з половиною, друже, зауважу. А, наприклад, тій людині, да, сорок два роки. І він не може піти отак у ліс, сісти, да, отак, зробити, як то кажуть, глибокий присід, да, і покакати. Він не може. Тому що він не може присісти, розумієш? Коли йому сорок років, а ти не можеш зробити глибокий присід, ти тільки можеш до половини отак, до половини присідати. То це вже проблеми серйозні, друже. І треба починати от саме коли тобі навіть не сорок, а тридцять, розумієш? От тоді треба починати щось робити зі своїм тілом, зі своїм здоров'ям. Тож, друже, роби отаку вправу, роби біля стіни, вставай і постій п'ять секунд, десять, п'ятнадцять, потім ти зможеш. Ти зможеш більше, зможеш і хвилину, ось, наприклад, як молодий дід. Зараз я вже можу і дві хвилини стоять. Скоро зніму відео про це. І ти знаєш, я, я завжди знімаю ці відео, щоб надихнути тебе, друже, щоб допомогти тобі, щоб ти зрозумів, що якщо я можу це робити, значить можеш і ти. І навіть якщо в тебе болять коліна, там іще якісь проблеми, можливо, ти маєш там якусь зайву вагу, або ще якісь проблеми, розумієш? Ти можеш почати прямо зараз і робити те, що можеш в тому місці, де ти знаходишся, з тими ресурсами, які ти маєш. І все, друже, з цим можна щось робити. Завжди. Одне я тебе прошу, зрозумій. І підписуйся на канал, будь ласка, якщо ти дивишся це відео зараз і ти ще не підписаний на мій канал, ну, це дійсно мене трохи так, знаєш, бентежить. Тож підпишись на мій канал, там багато є відео, які ти можеш переглянути і знайти собі ці інструменти для того, аби досягати успіху у житті, змінювати своє життя. І ти пройдеш оцю дорогу, друже. Бачиш, там дорога. Я її пробігаю. Понеділок, середа і п'ятниця. Або понеділок і п'ятниця. Два або три рази на тиждень я бігаю. І я хочу, щоб ти теж почав бігати. Друже, почни робити цю вправу. Потроху, помалу. Підпишись на мій канал, став уподобайку, підтримай молодого діда. Добре, побачимось в наступних відео.